Українське місіонерське товариство «Світло на Сході» представляє дитячу християнську передачу «Стежинка».
Вітаю вас, любі мої друзі! І дуже радію зустрічі з вами. Поздоровляю вас із святом!
В цей святковий вечір привітаємося великодним привітанням. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Світле свято Воскресіння, радість лється із сердець, пісня лине в небо синє, бо Спаситель наш воскрес. Серед темряви тривоги промінь світла запалав, наш Спаситель здійснив перемогу, смерть назавжди подолав. І хмаринка, і дитинка посміхаються усім. Бог послав на землю сина, щоб на небі бути з ним. Серед темряви тривоги промінь світла запалав, наш Спаситель здійснив перемогу, смерть назавжди подолав. Спас сьогодні подарує радість серце і тобі, коли ще його не знаєш, він запрошує, прийди. Світле свято Воскресіння, радість лється із сердець, пісня лине в небо синє, бо Спаситель наш воскрес.
Христос воскрес! Всього два слова, та в них є істина свята, життя і мудрості основа, любові вічної краса.
Христос воскрес! Слова надії, в них радість, сила християн, в них раю втраченого мрія і Богом визначений план.
В них чути звуків переливи про те, що дивний наш Творець. Від них поезії та співи Христом оновлених сердець.
Христос воскрес! Всього два слова, та зрозумій, що в них життя, над смертю й пеклом перемога, і віра в славне майбуття.
Творцю вклонімось, браття й сестри, хай лине слава до небес за те, що наш Христос із мертвих воскрес, воістину воскрес.
В океане света синим кораблем движется планета, наш чудесный дом. Солнышком согрета в легких облаках, Бог хранит планету в любящих руках. Он дарует людям и еду, и кров, разлита повсюду Божия любовь. Он незримо ходит и стучит в сердца. Вы услышьте, люди, своего Творца.
И большим, и детям Бог необходим. Лучше жить на свете, если будешь с ним. Радостно или грустно, я всегда молюсь. С Господом Иисусом искренне делюсь. Радость Он умножит, слезы иссушит. Трудно Он поможет, больно исцелит. Как отрадно слышать голос в тишине. Позволяйте детям приходить ко мне.
Мира многоцветие, счастье без конца. Славьте, Божьи дети, своего Творца. Песен многозвучье высветит хвалой. Жить гораздо лучше, Иисус с тобой.
Радость ты умножишь, слезы иссушишь. Трудно ты Можешь, больно исцелишь. Нам отрадно слышать голос в тишине. Позволяйте детям приходить ко мне.
Позволяйте детям приходить ко мне.
Ніжні краплі роси освіжили травичку, трави, луки і ліси п'ють небесну водичку, спів птахів із небес, всюди з раннього ранку сповіщає: воскрес наш Христос на світанку. Все навкруг ожило, промінь сонця ласкавий шле своє нам тепло і Спасителя славить. Ця подія свята дарувала спасіння. Славте, люди, Христа за Його воскресіння.
Перлами та златом роси розлились, у святкові шати яблуньки вдяглись. Прокидайтесь, діти, ранок вже настав, горобець привітно пісню заспівав. Прокидайтесь, діти, ранок вже настав, горобець привітно пісню заспівав. Божого творіння велич і краса, славлять Воскресіння Господа Христа. Хай цей хор дитячий, пісенька проста, прославляють дзвінко славний день Христа. Хай цей хор дитячий, пісенька проста, прославляють дзвінко славний день Христа.
Лісом йде дзвінка весна, землю зігріває. А чому ж стрімка сосна сумно так зітхає? Гілочки тремтять тонкі, з голок сльози ллються, пташенята гомінкі голосно сміються.
Ой ти, сосно, ну й смішна. Чом тремтиш, сумуєш? Вже до нас прийшла весна. Чи ти нас не чуєш? Що то біле коло ніг? Це ж квітки тендітні, проліски, мов білий сніг, розквітають в квітні.
Сніг холодний, а під ним ніжні білі квіти. Як змогли крізь лід вони шлях собі пробити? Як зуміли з-під землі це тепло пронести? Хто у холод їх зберіг, хто ростив та пестив? Це Господь, бо має він силу життєдайну. Землю кожної весни знову оживляє.
Ты царь царей, победитель Иисус.
К тебе я воздеваю свои руки. Нет Бога сильней, прекрасней и добрей. Ты великий Бог всемогущий. Ты царствуешь, Иисус, в жизни моей. Аллилуйя. Ты царствуешь, Иисус, в церкви моей. Аллилуйя. Тебе принадлежат небо и земля. Аллилуйя. Тебе принадлежу и я. Тебе принадлежу и я.
Ты царь царей, победитель Иисус, тебе я воздеваю свои руки. Нет Бога сильней, прекрасней и добрей. Ты великий Бог всемогущий. Ты царствуешь, Иисус, в жизни моей. Аллилуйя. Ты царствуешь, Иисус, в церкви моей. Аллилуйя. Тебе принадлежат небо и земля. Аллилуйя. Тебе принадлежу и я. Тебе принадлежу и я.
Знов лоскоче голі п'ятки тепле сонячне зайчатко. Друже любий, прокидайся та за мною поганяйся.
Я сховаюсь під столом, потім в чашці з молоком, потім у люстерко гляну. Ой, який же я пригарний. Поведу тебе в садок до знайомих діточок. Ось Катруся, ось Маринка, ось Іван. Привіт, Даринко. Всі летять на каруселі, всі щасливі та веселі, бо завжди я добре знаю, Бог дітей охороняє.
В небі ясно сяє сонце, я дивлюся у віконце, мружу світ тепла. Як прекрасно та чудово, мудро різнокольорово, Бог це все світ склав. Він сказав нам землю зорі, гори, ліс, моря прозорі, вам дарую я.
Ви ж у правді та любові, та в святі моєму слові проводіть життя.
Хоча минають швидко дні, та не вмирає істина. Хай чує кожен на землі. Христос воскрес, воістину. Воскрес для виправдання тих, що Біблії повірили. Воскрес і для дітей малих, щоб вічність ми отримали. Прокладене до неба міст, де зло навік забудемо. Там не злічити, скільки літ, щасливо жити будемо.
Як сонце в крапельці роси, мені відображайся, Боже, зміцнятись дай мені, рости, так як росте рослинка кожна. Мою ти душу оживи дощем своєї благодаті, настав та сили обнови, не дай ніколи знемагати. Сумління в серці пробуди, хвилину смутку і відчаю. Прийди, мій Господи, прийди, я кожен день тебе чекаю.
Ось і закінчилася наша передача. Пишіть нам за адресою.
Передача «Стежинка». Українське місіонерське товариство «Світло на Сході», вулиця Хорольська, 30, Київ, індекс 02090.
Передачу створено місіонерським товариством «Світло на Сході». Автор та ведуча передачі Людмила Максименко, звукорежисер Тимофій Гладкевич.
В Сині Божому втілилась неземна небесна милість, батьківська любов. Все пробачила, покрила, та любов спасіння сила, відкуплення кров. І живуть серця спасенні, радість світло нескінченне у Христі Творець. Сяє він ясніше сонця, не зачинені віконця лагідних сердець. Сяє він ясніше сонця, не зачинені віконця лагідних сердець. Сяє він ясніше сонця, не зачинені віконця лагідних сердець.